У Глухові виявили випадок захворювання на гепатит А. Хворим виявився чоловік, що приїхав з Вінниці. Лікар-епідеміолог Валентина Божок розповідає, що це перший випадок в області, який був виявлений після спалаху хвороби на Вінниччині.
Ще до того, як відбулося в Вінницькій області, вже було три спалахи зареєстровано протягом.
Але якщо рахувати з початку року, то інфекцію вже виявили у мешканців інших районів області.
І ще до того, як відбулося в Вінницькій області, вже було три спалахи зареєстровано протягом року в Сумській області. Зараз це якби перший випадок, який, можливо, пов'язаний, ну, найбільш вірогідно пов'язаний саме з тим, що людина перебувала в місті Вінниця. Був 2 дні буквально, тобто людина, ну, скажімо, не контактувала з багатьма іншими людьми, перебувала в основному вдома, і тому якби ми не думаємо, що буде поширення великої кількості захворювань на даний момент часу. Ну а далі вже, можливо, ж будуть завезені нові випадки, бо зараз велика міграція, ви ж розумієте, так, військовий стан, і тому багато людей переміщаються з одного місця в інше, може бути ще завезені.
За словами лікаря, небезпека гепатиту А полягає у тому, що це досить заразне захворювання. До того ж, людина розповсюджує інфекцію ще до того, як у неї проявляться перші симптоми.
Гостре кишкове захворювання дуже схоже, як раніше були по типу сальмонельозу, або, наприклад, шигельоз, або взагалі кишкова паличка, яка викликає. Ну, тут трошечки відрізняється цей симптоматика захворювання. Те, що характерно, наприклад, для вірусного гепатиту А, то це, наприклад, він починається з того, що може бути, наприклад, висока температура, от як на вигляд як ГРВІ може починатись, потім через 2-3 дні може з'являтися жовтяниця, це як жовтий колір обличчя, склер. Ну і далі вже там можуть бути, наприклад, такі симптоми додаватися, як блювання, нудота, уже класичні такі для гострокишкової інфекції. Проблема в тому, що людина стає заразною якраз за тиждень або за 2 тижні до того, як у неї проявляються перші симптоми. І, власне, в цей період вона передає це захворювання. Ну, і передається воно, звичайно, через немиті руки. Наприклад, людина приготувала їжу для когось іншого, інша людина поїла, ну і отримала цю хворобу. Або, ну, називається як хвороба немитих рук, те ж саме, як будь-яке гострокишкове захворювання.
Валентина Божок розповідає, що востаннє гепатит А в Глухові виявляли 10 років тому.
Іншими людьми перебувала в основному вдома, і тому якби ми...
Щоб вберегтися від хвороби, містянам необхідно дотримуватись звичних правил гігієни.
То це досить поширене захворювання, спалахи періодично виникають. Ну, проте у нас в нашому місті саме це був останній раз випадок близько більше 10 років тому. Проте, наприклад, по Сумській області минулого року 3 випадки реєструвались. Тобто досить таке звичайне захворювання, просто періодично воно виникає. Поради класичні для того, щоб не захворіти, в принципі, будь-якою гострою кишковою інфекцією, це в першу чергу мити руки перед їжею, Також не вживати воду, наприклад, з неперевірених джерел. От ви знаєте, що зараз там в колодязях є вода і так далі. Тобто є колодязі, в яких перевірена вода, її можна вживати. І якби також наша служба контролює це. Якщо десь якась, скажімо, джерело водопостачання, воно не відповідає так, цим нормам, то тоді ми не рекомендуємо звідти, наприклад, пити воду. То зараз є певний перелік, і наша громада, в принципі, знає це, які джерела можна використовувати цю воду. І от таким чином, тобто вода має бути якісна, так, і має бути просто миття рук, миття овочів, фруктів, та перед тим, як щось їсти, і гарне приготування, термічна обробка їжі.